Трамп усюди. Сьогодні його заяви не коментує хіба лінивий. А у соцмережі взагалі лячно заходити. Там тепер кожен другий трампознавець. Після кількох місяців президентства Трампа багатьох дивує, як йому взагалі вдалося перемогти на виборах. Ми не будемо аналізувати усі фактори, які вплинули на рішення американських виборців, але можемо сказати одне: минулорічна виборча кампанія у Штатах не обійшлася без використання технологій штучного інтелекту. Саме про це ми й поговоримо. У цьому відео ми проаналізуємо, як ШІ використовувався для дезінформації під час виборів у США і чи дійсно він є загрозою для демократії. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Серпень минулого року тодішня віце-президентка і опонентка Трампа на виборах Камала Гарріс приїжджає у Детройт. Її супроводжує соратник Тім Волц. Прямо біля літака демократів зустрічають тисячі прихильників. Фотографії велелюдного натовпу з'являються у мережі та медіа. Вочевидь, це неабияк зачепило Трампа. Тож він опублікував фото мітингу у своїй сторінці в соцмережі Truth Social і заявив, що це нібито фейковий натовп. І ще в одному дописі Трамп написав, що, мовляв, біля літака нікого не було, а натовп нібито згенерували за допомогою штучного інтелекту.
Now Trump is pushing a wild conspiracy theory. Has anyone noticed that Kamala cheated at the airport, he ranted on social media? There was nobody at the plane, and she AI'd it and showed a massive crowd of so-called followers, but they didn't exist.
Насправді слова Трампа виявилися брехнею. Те, що фото з мітингу правдиві, підтвердили не лише коментарі Гарріс. Місцеві репортери підрахували, що підтримати демократів прийшли близько 15 тисяч людей.
CBS News Confirmed team analyzed photos and videos from the event in question. It found the large crowd was in fact there. Local reporters estimated about 15,000 people in attendance. The Harris campaign confirmed that number.
Також фото з мітингу Гарріс проаналізував Хані Фарід. Це професор Каліфорнійського університету в Берклі. Він спеціалізується на судовій експертизі зображень і вивчає цифрову дезінформацію. Фарід пропустив фото через дві комп'ютерні моделі і не знайшов ознак, які б вказували, що вони були згенеровані. Професор вважає, що це той випадок, коли сама лише наявність фейків і генеративного штучного інтелекту дає можливість заперечувати реальність. Про це він розповідав американському виданню NPR. Не подобається вам, що Гарріс і Волц зібрали таку велику аудиторію? Не проблема, можна сказати, що фото фейкове. На думку Фаріда, подібні заяви створюють безлад, а це є досить хорошою стратегією, якщо ви хочете посіяти сумніви серед електорату. Але чи дійсно штучний інтелект є загрозою для демократії? Приміром, The Washington Post у своїй статті стверджує, що штучний інтелект не вплинув на вибори. Проте він поглибив міжпартійний розкол. Так, це не змінило вибір американців, але похитнуло віру в правду. Наприклад, той же професор Фарід вважає, що суспільство живе в альтернативній реальності.
Крім того, стрімке зростання згенерованого контенту створило забруднену інформаційну екосистему, тому тепер виборцям дедалі важче відрізнити, що є штучним, а що реальним. До такого висновку дійшли дослідники Інституту стратегічного діалогу. Проте головною небезпекою штучного інтелекту можуть бути не діпфейки, а точковий інформаційний вплив. Про це говорить експертка з аналізу цифрових даних Юлія Дукач. І якщо поглянути на вибори у США, ми побачимо приклади, які підтверджують цю думку. Темношкірі американці підтримують Трампа. Такі згенеровані фейкові зображення були однією з нових тенденцій дезінформації напередодні виборів у США. BBC Панорама виявила десятки подібних фейків, що зображують Трампа в компанії темношкірих людей, які буцімто його підтримують. У такий спосіб їх намагалися заохотити голосувати за республіканського кандидата. Журналісти не знайшли жодних доказів, які б вказували на прямий зв'язок цих зображень із кампанією Трампа. За даними BBC, згенеровані картинки, схоже, були зроблені та поширені самими американськими виборцями. Наприклад, одним із творців був ведучий Марк Кей та його команда з консервативного радіошоу у Флориді. Вони створили картинку, на якій Трамп усміхається у компанії темношкірих жінок на вечірці, а потім поділився зображенням у Фейсбук, де у ведучого понад мільйон підписників. Сам Марк Кей заявив BBC, мовляв, ніхто і не стверджував, що це правда, і взагалі він не журналіст, а сторітейлер. А якщо ви повірили картинці у Фейсбук і через неї проголосували за певного кандидата, це ваші проблеми. Журналісти BBC знайшли ще одне згенероване фото, яке часто поширювали в мережі. На ньому Трамп нібито позує з темношкірними виборцями на ганку. Спочатку картинку опублікували на сатиричній сторінці, але зображення привернуло увагу лише після того, як його перепостили з новим підписом. У ньому йшлося про те, що Трамп буцімто зупинив свій кортеж, щоб зустрітися з цими людьми. Журналісти BBC знайшли людину, яка стоїть за цим акаунтом. Ним виявився відданий прихильник Трампа з Мічигану. Та коли вони запитали його про згенероване зображення, він їх заблокував. Сьогодні створити такі картинки дуже просто. Тільки от хтось це робить, щоб просміятися, а хтось використовує технології для виправдання власної позиції. Існує такий термін, як дивіденди брехуна. Це коли політики або публічні люди використовують недовіру до цифрового контенту для заперечення правдивої інформації. Наприклад, ви побачили відео або аудіозапис, який викриває політика у корупції чи інших порушеннях. Знаєте, як він може виправдатися? Просто сказати, що це діпфейк і що йому приписують те, чого він не робив. Цього буде цілком достатньо, щоб підірвати суспільну довіру до реальних доказів і створити інформаційний хаос. Протягом першого президентського терміну Трамп зробив понад 30 тисяч неправдивих або маніпулятивних заяв. Їх підрахували фактчекери The Washington Post.
В середньому 21 брехня за день. І це не випадковість, а багаторічна стратегія. Поведінку Трампа в інфополі влучно описав головний стратег його попередньої президентської кампанії Стів Беннон. У 2018 році він заявив, що головна опозиція – це не демократи, а медіа. І впоратися з цим противником можна, лише затопивши його лайном. Прям так і сказав. Власне, сьогодні ми можемо спостерігати, як Трамп робить це в режимі онлайн. Наприклад, він то називає президента Зеленського диктатором,
A dictator without elections. Zelensky better move fast or he's not going to have a country left. Got to move fast because
то стверджує, що, мовляв, не може повірити, що це казав.
President, you still think that Mr. Zelensky is a dictator?
Did I say that? I can't believe I said that. Next question.
Або ж спочатку обіцяє завершити війну за 24 години,
If I were president, <clears throat> and I say this, I will end that war in one day. It'll take 24 hours.
а потім списує свою заяву на саркастичність.
But as a candidate, you said you would have this war settled in 24 hours.
Well, I was being a little bit sarcastic when I said that. What I really mean is I'd like to get it settled. And I think I'll be successful.
Так брехунам теж потрібна опора, і штучний інтелект став для них чудовою милицею. Він допомагає привернути увагу, а це одне з найголовніших завдань в політичних перегонах. Дональд Трамп здобув Білий дім не грошима, хоча витратив їх чимало. Він переміг завдяки домінуванню в інформаційному просторі. Це влучно зауважили у редакційній колонці видання The Guardian. Трамп навіть не припиняв зараз передвиборчу кампанію. Він надалі використовує увагу для зміцнення своєї політичної влади. Хочете краще зрозуміти, як маніпулятори грають на наших почуттях та емоціях? Нумо разом у цьому розбиратися. Долучайтеся до створення наших відео, підтримуйте нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Ідеальним місцем для поширення інформаційного сміття стали соціальні мережі. Платформа одна за одною відмовляється від політики модерації, яка була спрямована на боротьбу з дезінформацією. Наприклад, у січні цього року компанія Meta, якій належить Facebook та Instagram, відмовилася від перевірки фактів у своїх соцмережах, хоча вони й раніше не надто цим переймалися. Приміром, до закриття програми Meta маркувала лише 14% російських, китайських, іранських дезінформаційних постів. Це дані дослідження організації NewsGuard. Найбільш помітні зміни сталися в мережі X після того, як її купив Ілон Маск. Там ліквідували команди, які боролися з виборчою дезінформацією. Зате відновили заблоковані акаунти конспірологів та радикалів.
Також експерти стверджують, що проблему посилив чат-бот Grok, створений на основі штучного інтелекту. Ймовірно, він стане одним із головних джерел фейкових зображень. Бот генерує високоякісні фото, є доступним і спеціально налаштований на низький рівень відмов у виконанні запиту. Тому навіть попри спроби соцмереж маркувати згенеровані зображення та роботу фактчекерів, фейковий контент все одно продовжує впливати на громадську думку. Звісно, у розмові про штучний інтелект неможливо не згадати про діпфейки. Фейкові згенеровані аудіо також використовували під час президентської кампанії у США. Наприклад, за допомогою штучного інтелекту імітували голос тодішнього президента Джо Байдена. У такий спосіб виборців у Нью-Гемпширі закликали не брати участь у праймеріз штату.
It's important that you save your vote for the November election. Voting this Tuesday only enables the Republicans in their quest to elect Donald Trump again.
Афера закінчилася тим, що політичного консультанта оштрафували за використання штучного інтелекту для підробки голосу Байдена у дзвінках. Але діпфейки використовуються не лише у виборчих перегонах. За допомогою них можуть викрадати особисті дані і видурювати у людей гроші. Один з найвідоміших випадків стався у 2019 році. Тоді жертвою шахрайської схеми з підміною голосу став генеральний директор британської компанії. Він переказав аферистам понад 200 тисяч доларів, бо думав, що розмовляє зі своїм керівником. Ми живемо в реальності, де технології не лише допомагають оптимізувати роботу, а ще й можуть створити страшний хаос. Тому, щоб не потрапити на гачок маніпуляторів, потрібно розуміти, як вони працюють, і не забувати критично ставитися до інформації, особливо якщо вона апелює до наших емоцій. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі.